Тут якась фотосесія, там якісь коктейлі гарні готують. І ось вам басейн покажу. Вова, привіт! <laughs> Відпочивальники. Трішки територію хочу вам показати. Ми будемо йти скоро на вечерю. Там такі файні коктейлі готують. Зараз спитаю, чи можна показати.
Мама, а это они для фоток или для чего?
Сегодня дал ужин. А где Антон?
Чего сегодня?
Где Антон?
Там. Что сегодня? Мам?
Дал ужин.
Чего?
Дала ужин.
И куда они, и куда они это понесут? Мама,
Шампанське з вишнею.
Yavaş dökme. Sana kim dök dedi? Büşra.
Ось дивіться, для дітей, яка тут зона гарна. Тут щось ось, не знаю, що це вони таке чистять чи що. Басейн цей. Ось, подивіться. Вже трішки, он, місяць уже вийшов. Не видно вам. А я бачу цей місяць. Вже трішки темніше. Ось, дивіться, як називається наш готель. Dobedan Готел. Ось, Dobedan.
Раніше він називався Альвадона, а зараз Dobedan. Ось Dobedan. Раніше це був Альвадона Ворд Палац. Ми відпочивали дев'ять років тому, як я вам вже розповідала. І я дуже захотіла знов. Вже майже і не мріяла, що колись знову опинюсь. Але, дякувати Богу, все вдалося. Чистенька водичка в басейні. Там ще біля нашого корпусу є п'ятнадцять плюс басейн. Потім вам теж покажу. Ось ще вам душ тут не показала. Є душ. Можна помитись після басейну. Це сьогодні якась гала-вечеря. О, вже тут музика у нас буде. Ось ще хочу вам показати амфітеатр. Театр. Тут вистави різні. Минулого разу ми тут дивились такі виступи дуже цікаві, акробати різні, танцюристи, співаки. Коротше, дуже було цікаво. Ось, друзі, ще хочу вам показати. Тут є такі дуже-дуже смачні, я не знаю якось, як їх назвати, ліпьошки. Гозліме називається. Вони з сиром, це як лаваш з сиром або з м'ясом, або з сиром і зеленню. Дуже-дуже смачні. Чесно кажучи, всі дев'ять років я <laughs> згадувала, настільки це смачно. Вони тонесенько розкочують тісто, таке як лаваш виходить. І завертають туди сир або сир з м'ясом. Така смакота. Ми сьогодні куштували і такі стаканчики з айраном. Я не записувала, бо я була дуже заморена. Зараз трішки відпочила, то в мене хоч якісь сили <laughs> з'явились. І така смакота, ну дуже смачно. Ще вам покажу. Ось тут теж на пляжі дуже гарно, подивіться. Тут можна коктейлі різні замовити собі. Це все входить в оплату вже за готель. І тут море, дивіться, краса яка. Тут така набережна гарна. Ось. Там ще фонтанчики є. Зараз покажу вам. Ось, бачите, Dobedan готель називається. А була раніше Альвадона Ворд Палац. Ще он Ворд Палац залишилось.
Тут ось концерти, музика, диско, дискотека ввечері. А тут ось фонтанчики такі. Сьогодні перший раз за все літо в морі скупалась. Щоб ви розуміли, живу біля моря. І в Туреччині перший раз скупалась в морі. Поплавала трішки. Я, правда, такий плавець. Пливати не дуже гарно вмію, по-собачому. Але нічого. Водичка супер. Тут мені кума казала, що куди ж ти їдеш, вже холодно. А тут, дівчатка, я з осені поринула в літо. Ось.
D J короче, да, D J.
Ось, бачите, тут буде музика ввечері. Тут теж ось можна всякі коктейлі брати. Але я не дуже це все п'ю.
Спиртное, все.
Можливо, трішки попробую, але не дуже люблю. Винця ось сухого випила трішки. А, зараз вам покажу цей басейн п'ятнадцять плюс. Минулого разу ми тут теж відпочивали. Ой, як гарно тут. Я потім тільки фото і відео дивилась, переглядала і згадувала. Навіть і не думала, що знов тут опинюсь. Тут ось роздівалка, роздівалка ось. Тут можна ноги помити, душ теж. Ми сьогодні в цій роздягальні передяглися, тому що ми ж приїхали п'ять годин майже, десь без двадцяти п'ять вночі під ранок. І потім я пару годин перекимарила там на диванчику в коридорі, в цьому вестибюлі. Бо заселяють усіх, не тільки нас, тільки в дві години дня.
Sigara da al.
Eve, eve, eve giden adres ne tarafta söylüyor?
Ha?
Хочу вам показати ще цей басейн п'ятнадцять плюс. Тут теж можна каву собі замовити. Минулого разу ми тут куштували каву, коктейль якийсь. Ось такий басейн п'ятнадцять плюс. Хоча тут і діти бувають. Ось. Минулого разу ми в цьому корпусі жили. І тут теж он гори трішки видно. І там ще хочу вам показати шахматні фігури. Зараз дійду туди і покажу вам. Тут ось під підвал спускаюся, там туалети. Ось, бачите, які сходи. Такі, бачите, винтові такі сходи. Там ліфт є. Тут ось італійський ресторан, мабуть, наскільки я пам'ятаю, якщо нічого не змінилось, то це італійський. Але ми будемо в Рибному, там біля, на, на березі моря. Мені там більш подобається, і я рибу дуже люблю. Ось тут всякі указателі, вказувачі. Dobedan Hotels. А там були шахи. Не знаю, чи є вони зараз. Минулого разу вони були. Зараз покажу вам. Бо я сьогодні ще не гуляла. Ми ото на морі трішки побули, поснідали, потім тих ліпьошок лавашів скуштували з айраном і пішли у номер, помились. Дякувати Богу, нам дали раніше номер десь у дванадцять годин. Ось, і ми відпочили трішки. Хоча я, можна сказати, і не спала, а так провалилась кудись на декілька хвилин і знов мене розбудили. Ось, ага. Нам на... якось треба туди зайти, Вов. Як ми туди зайдемо, щоб записати ці шахи? Ось, бачите, там шахи. Зараз я приблизю. Ось, бачите? Шахматні фігури. О, отак. Тут якийсь гном, чи хто це?
О. А, це якийсь клоун. Клоун. Там люди, не хочу ближче підходити. Можливо, ще якось вам покажу. А тут ось кафешка така, тут теж подають каву, е, млинці або якісь вафлі, чи що там з бананом, з полуницею, не знаю, як, який сезон ягід, залежить від сезону. Ми тут ще не були цього разу, минулого разу тут нічого не було. Це ось новинка, скажімо так. Ми ще не куштували. Тут темно, бо тут затишок. І, і вже вечеріє, вже майже вечеря скоро. А, ще я вам лебедів не показувала. Зараз ще лебедів вам. Чорні лебеді тут є, тут і білі є, тут навіть є зоопарк, але ми туди ще не дійшли. Потім покажу. Був, по крайній мірі, минулого разу. Зараз покажу вам лебедів. Файні такі пташки. Тут дівчатка мене запитують, чому я нічого не знімаю. Ну, якось повсякдення показувати не дуже цікаво. Я не думаю, що вам це цікаво дивитись. А ось коли є що показати, то я вам показую. О, лебеді. Ось о, зараз вам покажу. Тут дитяча, ось майданчик дитячий. А ось о лебеді. Ось.
Идем, я тебе покажу
О, які хорошенькі. Щось крила їм пообрізали, щоб вони не літали, мабуть. Ой, чистять пір'ячко. Вон ще. А тут у нас буде вечеря. Тут ресторан. Ось люди вже готуються. А, вже розпочалась вечеря. Будемо йти вже снідати. Ой, не снідати, вечеряти. Там вже щось накладають. Можливо, ще потім вам трішки щось покажу.
Ось, друзі, хочу вам ще показати. Тут буде ввечері дискотека. Дискотека. Якісь пісні будуть співати. Гарно. Все, бачите, світиться набережна. На морі волны. Волны. А ці фонтани різними кольорами ввечері переливаються. Там зелені. Ой. Ввечері дуже гарно. <laughs> Малий щось плаче. Вдень гарно, ввечері гарно. Ось басейн увечері.
Акула не хотела? Неправильно. Нас на втором ряду, что ли?
Я вам показувала, коли ще вдень, ну, ближче до вечора, а зараз ось увечері ще хочу показати.
Я тебя тоже очень сильно-сильно так.
Там ще на другому поверсі є лобіо-бар, там фортепіано грає, жива музика.
Ну, минулого разу так було. Я маю надію, що і зараз так, так само. Ми ще там не були. Це я розповідаю те, що було минулого разу. Тут ось фонтанчик. Я його і не бачила. Минулого разу я його не пам'ятаю. Ось. Хлопчик і дівчинка. А ось я піднялась і зверху вам покажу. Тут теж столики. Люди ще вечеряють, відпочивають. Зараз покажу вам ресепшн, павільйон, де ось гості приїжджають, приїздять. Тут люстра дуже гарна. Погано видно чомусь. Зараз, може, зайду туди всередину, та й буде краще видно. Тут квіти, кали, чи як ці квіти називаються. О, настурції, чи якось так, не знаю. Люстра. Дивіться, які квіти гарні. А раніше тут була жива стіна. Пам'ятаєш, тут була жива стіна з рослинами? Зараз переробили. Якийсь такий цікавий мрамор. Ось сюди ми приїздили. Зараз вам ще вийду, покажу, що там на дворі. Ми приїздили тут, заходили з валізками. Ось, тут теж все світиться. Ми приїхали вночі, вийшли з літака, і нас мав зустрічати трансфер автобус. За нами прислали маршрутку, і водій нас віз удвох, лише удвох. <laughs> Більше нікого не було вночі. Від аеропорту сюди їхати у Кемер майже годину, це вночі, а вдень то і півтори. Вдень півтори, да. Нам так сказав наш гід. Нас, нас зустрічав гід.
Там е, виходиш з готелю, і там риночок є, вулиця, і там різні-різні ці магазинчики. Минулого разу ми там ходили. Ну, ми ще тільки, я ж кажу, під ранок приїхали, тому що ніде не були. Ось, з цієї сторони ще лобіо-бар зараз вам покажу. Ось ще ресепшн покажу. Сюди гості всі приїздять. Там теж різні крісла є, столики. Тут ми на диванчику лежали собі, спали. Ось, бачите, ось на таких диванчиках, тому що... О, там ще якась кондитерка, зараз подивимось. Я вам сьогодні кондитерку нічого не показала. Там стільки всього. Це якось треба один день прийти і все вам познімати. Ось тут тортики різні. Ось.
Вот это?
Да.
Это будешь кушать?
А ты? О, ты это.
Мир, ну ты ж такой не будешь кушать.
Да, ты.
Мария, а там бабочка есть. Хочешь бабочку?
Да.
А вон тут бабочка, да.
Да.
Можно, пожалуйста? Вот то, вот то пирожное, там где бабочка именно кусочек.
Крайне с бабочкой.
Именно с бабочкой.
Да, именно с бабушкой ребенок есть.
А что это такое вообще?
Я нічого цього, якщо відверто, не їм. Тут стільки всяких тістечок, тортиків. Нічого не куштую навіть, бо воно все мені не лізе. Тут стільки їжі, що нереально все скуштувати. В чому я собі не можу відмовити, так це у пахлаві, бо я її дуже люблю. Сьогодні вже з'їла три, три шматочка. Це я, я і так поправилась. І ще додаю пахлави. Набрала вагу. Приїду, минулого разу було плюс три. Цього разу не знаю, скільки буде. За тиждень плюс три. Цього разу, мабуть, так само. Ну, не дай Бог. А. Ось тут ще картини.
Квіти. Це лобіо-бар. А, вон там фортепіано. Тут різні коктейлі. Ось там фортепіано стоїть. Ось там на диванчику ми спали. Ось цей великий диванчик. Взяли подушки і там вон фортепіано. А вот какой чудик едет. Їде. <laughs> Робот. Це прибиральник?
Какой прибір?
Чоловік каже, що це не прибиральник, а офіціант. Я таке вперше бачу. Ось тут теж коктейлі різні. Ще зверху покажу вам трішки. Тут, бачите, люди ось вечеряють. Ми вже повечеряли, вже давно гуляємо. А люди ще їдять. Сьогодні були креветки, як ви бачили, всі їдять креветки. Багато хто їсть креветки. Всі їх полюбляють. І креветки, до речі, дуже смачні. Вони такі плотненькі такі, дуже смачні.